Весняне водопілля на річках України – це загалом природня фаза режиму. Воно відбувається кожного року. Я про це говорю завжди і всім журналістам, тому що це не якесь унікальне явище, і воно не повинно заставати зненацька як пересічних громадян, так і наші органи управління. Але разом з тим це не паводок, який виникає досить швидко, все-таки водопілля готується упродовж тривалого часу і, відповідно, завжди є час для того, щоб підготуватися до нього. На сьогодні в Україні ситуація набагато спокійніша порівняно з минулорічною. Ну, перш за все, немає снігу в Києві, через те абсолютно немає ніякої такої паніки щодо можливих негараздів весною. Але все ж таки певні негаразди весною ми очікуємо. Пов'язані вони, перш за все, з басейном річки Прип'ять. На сьогодні сніг у нас в Україні і всі фактори весняного водопілля, вони досить різні для правобережної і лівобережної частини нашої території нашої держави. Якщо на лівобережжі у нас фактично впродовж всієї зими сніг, хоч і невеликий, але сніг стабільний, він практично не змінювався в сторону зменшення впродовж зими, то на правобережжі України і в Карпатах, зокрема, сніговий покрив незначний, і саме ці фактори, поєднані з тим, що до того ж ґрунт не промерзлий, хоча й достатньо вологий, говорить про те, що в нас весняне водопілля на більшості річок України буде середнє нижче за середнє. Тобто, що це означає? Що максимум, на що можна з негативних наслідків сподіватися, це затоплення річкових заплав, що традиційно і властиво річкам нашої території. Найбільш небезпечна ситуація на сьогодні, і, безперечно, вона буде зберігатися така упродовж усієї, ну, принаймні в березні, це на Волині і частково на Рівненщині, там, де течуть поліські Прип'ять, річки Прип'яті. На сьогодні рівні води там вже перевищують середні для весни. Є значні затоплення заплав, сільгоспугідь і підтоплення окремих присадибних ділянок і приватних будинків в ряді районів на Волинщині. Небезпечно і безумовно, що ця ситуація нікуди не дінеться, це не гірський район, там рівні води повільно зростають і повільно падають. І навіть при тому, що зараз там не дуже багато снігу, але будь-яка його добавка, плюс ще з дощами, може викликати формування на в окремих річках там досить високого весняного водопілля, близького до найбільших за останні роки, тобто це до водопілля тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і дев'яносто дев'ятого року. Стосовно самої Прип'яті, якщо говорити про зону Чорнобильської ЧАЕС, ну, ці процеси, які відбуватимуться на Волині, вони, вони не викличуть ніякої загрози Ми сподіваємося, що там все пройде в межах русла річки Прип'ять. Небезпечна ситуація може бути у нас на річках басейну Західного Бугу, це в основному Львівська область і північ, південь Волинської області. Стосовно Карпатського регіону, де завжди паводки розвиваються стрімко, на сьогодні підстав для того, щоб очікувати якісь катастрофічні там наслідки, немає, тому що немає, перш за все, снігу. Але ми говоримо про це завжди. Карпати – це зона, одна з найбільш паводконебезпечних зон в Європі, і паводки там формуються високі, дуже високі паводки формуються не стільки таненням снігу, скільки дуже інтенсивними дощами, які миттєво випадають впродовж, ну не миттєво, впродовж досить короткого часу випадають на поверхню водозборів. Ну, це можна привести паводок той же березня дві тисячі першого року, коли більша частина Закарпаття потерпала від дуже високого е- екстремального паводку. Е- Стосовно Дунаю, який у нас останні роки поводить себе теж, теж дуже небезпечно, на цю, в цьому році ми очікуємо, що водопілля на нашій ділянці в межах України буде близьким до середнього. Єдине, що в на пригирловій ділянці там вже не стільки ці процеси підтоплення можуть бути пов'язані з таненням чи з дощами, як з нагонами з Чорного моря. Там, безумовно, що можливі короткочасні досягнення небезпечних відміток, підтоплення понижених ділянок в гирлі самого Дуная, це в районі міста Вилкове. Незважаючи на те, що в нас в горах, в Карпатах мало снігу, але сніг все-таки в, ну, в таких в понижених місцях залягає, є там і ділянки до метра. Через те, наприклад, періодично оголошується небезпека формування снігових лавин. І на сьогодні, от якраз в сьогоднішній нашій інформації, в бюлетені нашому, ми зазначаємо, що в Івано-Франківській області є загроза сходу снігових лавин. Напередодні така загроза існувала в Закарпатті. Стосовно прогнозу погоди надалі, то практично до кінця лютого, до двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого в Україні збережеться холодна погода з невеликими опадами. Єдине, що вісімнадцятого — двадцятого в Закарпатті, в Прикарпатті буде тепліше. Значних опадів ми не очікуємо, тому і надалі буде з двадцять сьомого, з двадцять восьмого відбудеться певна зміна погодних умов, тобто пройдуть до, мокрий сніг з дощем, підвищиться температура, тобто зменшаться морози.
На півдні і на заході день до плюсових температур, але це не ті процеси, які можуть викликати вже початок весняного водопілля на річках нашої держави. Тобто до кінця першої декади березня, якщо всі прогнози погоди справдяться так, як вони на сьогодні як прогнозуються, то ми будемо мати ще на річках України спокійний період зимової межені. Знову ж скажу, що це, ця ситуація, яка є небезпечною на Поліссі в Волинській області, вона нікуди не зникне і вона буде залишатися.